Панна – це один з різновидів вуличного футболу, в який грають віч-на-віч у спеціально огороженому ігровому полі з маленькими воротами. Причому мета не лише забити якомога більше голів, а й прокинути м'яч між ніг суперника. Виник цей вид спорту в Голландії, а якщо бути точнішими, цей спортивний напрямок завезли до Європи, а саме до Нідерландів, іммігранти з Північної Америки, а саме із держави Сурінам. Ця країна довгий час була нідерландською колонією. Вони тривалий час проводили на вулицях Амстердаму, змагаючись у фінтах та трюках з м'ячем. При цьому найефективнішим вважалося прокинути опоненту м'яч між ніг. Коли це вдавалося, то в цей момент лунав крик «Панна». У перекладі це означає «знищив». От так і з'явилася назва цієї спортивної гри. Сьогодні цей вид спорту популярний не лише в Голландії, а й в усьому світі. У чому ж особливість цього нового руху в футболі? Панна як вид спорту для кожного може нести різні призначення. Це може бути і розвага, і професійна діяльність, і підвищення індивідуальної майстерності. Насамперед, панна – це гарні, віртуозні фінти, які необхідно вміти робити, щоб прокинути м'яч між ніг суперника. Для цього потрібно добре поводитися з м'ячем, робити ефектні, цікаві та зазвичай ефективні фінти. Відповідно, якщо ви професійно займаєтесь футболом, панна допоможе вдосконалити вашу техніку. При цьому все це протікає не в якихось імпровізованих, а в реально бойових умовах, де ви віч-на-віч б'єтеся зі своїм суперником. Крім можливості в очному поєдинку вияснити, хто круче володіє м'ячем, панна розвиває такі базові футбольні навички, як відбір м'яча і позиційну гру в захисті, реакцію і швидкість, фінти і точність ударів. Але навіть якщо ви не прагнете стати професійним футболістом, на будь-якому з турнірів можна чудово провести час, спостерігаючи за трюками, які роблять спортсмени і які вряд чи побачите у великому футболі. У панну грають на спеціальному круглому майданчику, огороженому сіткою, яку гравці називають клітиною. Проте зовсім не обов'язково шукати спеціальний майданчик. Цілком достатньо знайти обмежений простір та спорудити імпровізовані ворота з підручних засобів. І вуаля, імпровізований майданчик готовий.